Позаду мене знаходиться якраз таке поле лаванди у Деснянському районі, воно розташоване. Наскільки є альтернативи, дійсно є, тому що крім того, що лаванда це є така вже давно полюбилася серед киян, і для того, аби не їздити за Київ, власне, от озеленювачі створили і у Деснянському районі, у парку із водними об'єктами біля проспекту Романа Шухевича, власне, створили ось таке лавандове поле. І крім того, це є ще й така собі місія для підтримки біорізноманіття. Чому саме, розповім трошечки згодом. А спершу хочу зазначити, що тут висаджено понад дві тисячі кущів лаванди, які, власне, створюють таку гарну композицію. Ну і загалом зараз в Україні, зокрема в столиці, озеленювачі роблять основний акцент саме на висаджування багаторічних і злакових квітів. І саме тому лаванда є таким собі ідеальним варіантом для цього. Чому? Тому що вона особливо не потребує певного догляду, вона дуже любить спеку, тому що висаджують лаванду і загалом їй потрібна температура щонайменше п'ять градусів тепла і е, спокійно до тридцяти, до плюс тридцяти п'яти градусів тепла вона себе абсолютно прекрасно почуває. Певного догляду вона не потребує, але особливо її потрібно поливати. Для цього тут встановили автоматичну систему поливу. Ну і, власне, звичайно, працюють іноді комунальники також. Що вони роблять і як загалом доглядають за лавандою. Поспілкувалася я з фахівцями щодо цього, тому пропоную далі детальніше послухати.
Ми слідкуємо за лавандовим полем досить елементарно. Це прополювання від бур'янів, шкідників, також полив і ну, внесення час від часу добрив. Також важливо стригти кущі лаванди, це після цвітіння, уже коли рослина відквітувала, і навесні перед початком цвітіння. Це дозволяє розвивати нові пагони, кущ тоді становиться більш, стає більш пишним, власне, ну і має гарний привабливий естетичний вигляд.
Садять рослину зазвичай навесні або ж після перших, після закінчення там перших заморозків зимових, або ж восени також можуть висаджувати. Тут головне, щоб температура повітря була ближче, ніж плюс п'ять. Загалом, чим вища температура повітря, тим комфортніше себе, власне, почуває лаванда. Проте зазначу, що важливо, щоб не були поруч рослини, які люблять кислий ґрунт. Це, наприклад, азалія або є рододендрони також. Тому, власне, от озеленювачі обрали таку ділянку, вона тут є більш-менш вільною, тут таке собі зелене поле, яке тепер осіяно от е, лавандою. І, власне, не дивлячись на те, що тут немає таких яскравих і звичних нам великих квітів, за рахунок свого кольору вона дуже вже давно полюбилася киянам. І також існує такий факт, що лаванда знімає стрес. Тому, власне, цю локацію створили для того, аби люди могли не лише прийти і зробити гарні фото, а тут можна просто прийти, сісти, власне, у лаванду, посидіти, відпочити і трошечки зняти стрес і перевести подих. Також зазначу, що між грядками цієї лаванди там постелили кору, і, власне, ця кора має спеціальне агроволокно, яке відлякує і комах шкідників, і яке, яке, власне, дозволяє стримувати ріст бур'янів. Але його час від часу озеленювачі все одно прополюють і за цим слідкують. Крім того, зазначу, що це є доволі таки екологічна рослина. Чому саме? Тому що вона не, не, не потребує додаткової спеціальної обробки різними пестицидами, оскільки містить у собі таку рідину, яка і відлякує комах шкідників, ну і також є важливим важливим елементом у системі біорізноманіття, тому що слугує для комах-запилювачів важливим елементом. Ну а власне, як з'явилася ініціатива створення такого лавандового поля, також поспілкувалася із фахівцями, тому пропоную детальніше далі послухати.
Зазвичай лавандові поля розташовуються в межах області, а ми можемо пишатися тим, що в межах Деснянського району існує така чудова локація, яка приваблює відвідувачів, відвідувачів, і вона слугує як зоною рекреації в першу чергу, оскільки лаванда має приємний аромат і гарний естетичний вигляд. Тут можна зробити не тільки гарні фото, тут можна просто сісти, відпочити, заспокоїтися, набратися сил. І в нинішніх умовах, в наших реаліях дуже важливо створювати такі куточки.